Алілуя. Алілуя. Возьмете лекціонарій на з вівтаря на амбону занесли, будете йти.
Зараз так.
Так, там вже можете йти.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від Святого Івана.
Слава Тобі, Господи.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, я виноградина правдива, і Отець мій виноградар. Кожну гілку мені, що не приносить плоду, він відтинає, кожну, що плід приносить, він очищає, щоб ще більше плоду приносила. Ви вже очищені словом, яким я промовляв до вас. Перебувайте в мені, і я у вас. Як не може гілка сама від себе приносити плоду, коли не перебуватиме на виноградині, так і ви, коли не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той багато плоду приносить. Без мене ви нічого не можете чинити. Якщо хто не перебуває в мені, того як гілку викинуть геть, і він усохне, зберуть їх і в вогонь кинуть, і вони згорять. Коли ж ви в мені перебуватимете, і коли мої слова у вас перебуватимуть, чого б ви не хотіли, просіти, і воно вам буде. Отець мій тим прославляється, що ви приносите плід щедро і станете моїми учнями. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Так, дорогенькі діточки, заохочуємо вас до уваги на Слово Боже. Міністрантів просимо сюди до костьолу, щоб ми разом слухали Боже Слово. І насамперед собі пригадаємо Євангелію, яку нам гарно отець Мар'ян прочитав. Дякуємо, Отче, вам за Слово Боже. І пригадуємо собі, так як Ісус навчає, уявляємо виноград. Всі бачили коли-небудь в житті виноград? Хто бачив виноград? Дуже добре. Але виноград такий вдома на тарілочці чи на гілячках, як росте? Хто який бачив? В кого, може, вдома є виноград такий, що треба обтинати, підливати, так? Ухожувати за ним? Так, дуже добре. І він є виноград різний, і на смак різний, і на колір, так? Але дуже важливо є не тільки бачити виноград, не тільки знати щось про нього, але найкраще, коли ми цей виноград скоштуємо. Так? Думаю, що всі їли виноград, не тільки бачили. Є такі, що тільки бачили, чи є такі, що їли? Їли? Їв виноград. Дуже добре. І тепер Ісус нам говорить, що так, щоб ми зрозуміли, хто такий Ісус для нас, то Він говорить, що Він, так як виноград, це дерево, яке росте, такий стовбурець є головний, і потім від нього йдуть гілячки, різні такі гілочки. І каже Ісус, якщо ця гілочка є на цьому стовбурі, то вона є жива. Якщо її відрізати, вона всохне, її спалюють, і вона не приносить плоду. І для нас таким деревом, до якого ми є вщеплені, це є Ісус Христос. Якщо би ми від Ісуса Христа, не дай Боже, десь там відпали, все, ми не маємо життя Божого в собі. Це так, як, наприклад, пазурчики ногті ми обрізаємо, і вони вже, вони коли на пальчиках, вони гарні, там ухожені, а коли ми їх обгриземо, там ножичками відріжемо, все, воно вже мертві пазурчики, вже немає. Або йдемо до парикмахера. Хто був в перукарні з вас, наприклад?
Так, були в перукарні, відрізають нам волосся, воно падає на землю, на підлогу, потім та тьотя чи дядю, хто нас підстригає, замітає і все, і викидає це волосся, воно вже все не живе. Воно коли ще голови тримається, воно живе. Так, і це є насправді дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми теж діти Божі, які повинні бути вщеплені в Бога. Не можна нам від Бога відпасти, тому що ми не маємо тоді в собі життя.
Ми причіплені до виноградної лози, і коли ми відпадаємо, нас від'єднує тяжкий гріх, а ми можемо повернутися тільки сповіддю.
Так, і дуже добре Яричук нам каже, що є такі ситуації, коли, наприклад, там е, хтось працює на станках і десь там пальчика врізав, бо так вже врізав, що він відлітає, то дуже швидко їдуть в лікарню, пришивають, е, замотують бінтом, і він приростає. Це, але якщо вже день, два, три, більше, все, вже немає, немає життя в цьому пальчику, вже його не причіпиш. Так, і це дуже важливо. Так само дерево, десь там вломалася гілочка, можна її підв'язати глиною, швидко взяти, підперти ще якимось патичком, і вона приросте. А якщо довше, все, вона всихає і немає, немає в собі життя. Ми так повинні це розуміти. І хто ж, як не ми, на оазі, так? Якщо людина йде пустинею в дорозі, і якщо би не було оази, можна насправді, можна насправді померти на пустині. Але якщо є оаза, якщо є вода, тінь, можна десь зупинитися, ми набрали цього життя і знову далі крокуємо е, дорогою, так, куди ми направляємось. Тобто оаза є для нас таким маленьким відпочинком, коли ми в дорозі нашого життя можемо набратись Божої благодаті і можемо пригадати собі, що ми є вщеплені в Ісуса, ми повинні в Ньому перебувати, ми повинні в Ісусі Христі бути. І так як сьогоднішня теж тема, яку ми маємо такий лозунг, пам'ятаємо, читали в цьому, читали в каплиці, що хочемо мати добрий намір. Хочемо мати добрий намір. І це й дуже важливо пам'ятати про це, що ми робимо, куди ми йдемо, з ким зустрічаємось, кудись їдемо. Мати добрий намір. Так, мати добрий намір. Колись я, пам'ятаю, пішов до кооперації, так, до магазину, і там щось потрібно було купити, і коло мене стояв один хлопчик такий, там товариш в селі знайомий, і його тьотя, яка продає, питає, а ти що хочеш? Він каже, а я не знаю, я ще думаю.
І вона каже, ну так все купляй. Каже, мені треба гроші, зароблю, все, що хочеш, я тобі все дам, давай, половину магазина купляй, і я тобі продаю. Якщо людина не має наміру, вона не знає, чому вона прийшла в магазин, і може програти, бо купить щось таке, що не потрібне, а нам потрібні гроші далі, наступні дні ще жити, так? Тобто людина завжди повинна мати намір. І ми сьогодні теж, в цей останній день нашої оази, повинні подумати про добрий намір, що я хочу зробити далі в своєму житті, яка ця дорога мого життя має бути. І ми, Костюл, Церква Свята, дає нам приклад Марії. Вона є королева неба і землі. І ми можемо до Марії прийти і запитатися Марії, що хоче Ісус. Так? Тому що перше чудо, якщо ви собі пригадуєте з Біблії, яке зробив Ісус, це було на весіллі. Може, хтось пам'ятає, як село називалось? Містечко. Забув, як село, район, може, область, ні, країна.
Я не пам'ятаю село.
Турція, Франція.
Я не знаю, це, е, це, це, я не знаю, чекати вроді би Єрусалим, Єрусалим, Єрусалим.
Країна. В якій країні було? Забув. Нічого, значить, автобус інакше їхав, ще щось. Країна чи область?
Єрусалим.
Ну, це було чудо в Кані Галілейській.
Так, це було містечко, село. Який район?
Я, я, я не пам'ятаю, який район.
Не пам'ятаєш? Номер телефона до молодих?
Я, я знаю тільки, я це знаю тільки, ви знаєте що?
Забув. Знаю.
Перше чудо Ісуса Христа.
Так, і що він зробив?
Перетворив воду на вино.
Так. Дуже багато води було, не було що з ним робити, зробив вино. Чому так сталося, як ви думаєте? Отець Мар'ян? Що сталося? Чому Ісус з води зробив вино? Що, що сталося? О, возьмеш.
Бо вино закінчилось.
Так, вино закінчилось, але хто його про це попросив? А, тут ще дівчатка не відповідали. Хто попросив Ісуса зробити вино?
Марія.
Так, і Ісус відразу це зробив чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
Чому?
Бо він казав, що час ще не прийшов.
Так, що мій час ще не прийшов. І що зробила Матінка Божа, щоб цей час прийшов? Що вона сказала? Хто пам'ятає?
Вона, вона почала дуже просити Ісуса, щоб він допоміг.
Так, і коли Ісус думав, чи взагалі це зробити, коли, то що Марія зробила? До когось підійшла? До кого вона там підійшла? Хто ще був на весіллі?
То Ісуса.
Вже була?
До слуг і сказала, щоб вони набрали воду.
Так, підійшла до слуг, які там були, і вони набрали воду, і Ісус цю воду перетворив в вино. Тобто Марія є для нас великою допомогою, щоб випросити в Ісуса нам потрібні благодаті. І сьогодні нагадуємо таємничка Розарія остання.
Ми вже пережили багато різних таємниць з життя Ісуса Христа і Марії, і сьогодні, як вона називається і що це таке взагалі? Що це таке взагалі? Хто нам пригадає?
Коронування Марії на царицю неба і землі.
Так, і як ви думаєте, як це відбулося? Вчора ми говорили про те, що Ісус так любить свою мамусю, що забрав її до неба. Вона навіть не мусила вмирати. І тут є, тут, як ви бачите, така композиція над самим вівтарем, там, де от отець сидить, наш лектор, міністрант Назар, і там є ще покровитель костьола, це так спеціально намалювали, що він молиться за нас, але тоді святого Войцеха ще не було, як Марія стала царицею неба і землі, і там що може бути, як ви думаєте, є Марія, бачимо кругом Марії, хто ще є? Ну, дивіться, там далеко-далеко намальований образ такий.
Бог і Ісус.
Так, є ще так кругом, якщо добре придивитися, такі маленькі якісь діти, чи хто там є?
Ангели.
Ангели є, так? Є ангели. Добре. То тепер дивіться, тепер зробимо таку сцену живу. Треба апостолів, це великі хлопці, великі, великі хлопчики, ти будеш ан- ангелочок, ходи сюди. Такі, як Мар'ян, більш-менш ростом, йдуть сюди з цієї сторони, вони будуть ангелочками, можуть бути дівчатка, хлопчики. Хто більш-менш, Настя, сонечко, ходи. Там є дівчатка. Так, добре, ще когось.
Я ще, я ще.
Треба нам апостолів, міністранти є апостолами. Так, міністранти є апостолами. Е, міністранти є апостолами.
Лаврентій, ангелочок.
Вставайте так. Апостоли, апостоли стоять тут во. Ходіть. Апостоли стоять, поки, поки ангелочки збоку. Зараз вас теж поставимо десь. Малюємо гарний образ. Ця доця стає до ангелочків, так. Міністранти, ви стаєте за, за, за апостолів, тако рівненько, гарно робіть. Цей, добре. Тепер так, ангелочків трошки мало, ще треба ангелочків, хто ще спить в нас? Доця, ходи за ангелочка теж. Так. <clears throat> І тепер хто в нас ще не грав в сценці з дівчат, наприклад? В сценці хто не грав? Ви? Ви грали сценку якусь? Грали сценку? Ви яку сценку грали? Не грали? Доця, ти грала сценку якусь? Там нічого не треба робити, тільки стояти. Ходи. Ходи, постоїш.
Ну, тут якраз зібралися всі такі, що не хочу. Добре. Хлопці, трошки посуньтеся. Сюди, в цю сторону. Сюди, сюди, сюди. Добре, далеко ні, тільки тут, як ви стоїте. Можете на цю ступеньку стати, буде краще вам, так. Добре. Ти стій тут во. Так, ця доця наша буде за Марію. І тепер, ангелочки, ходіть сюди. Тако кругом тут во присядьте собі. Коло Матінки Божої, це будеш Марія. Ходи, ходи, сідай. Мар'ян, сідай. Дівчатка, ходіть сюди, з тої сторони. Тільки тебе не видно. Тебе не видно. Тут і присідаємо всі. Живий малюнок робимо. Так, раз, два, три, туди, на там ту сторону ще треба. Добре. І тут великий хлопець, ти будеш ходити, будеш за Ісуса, стійте всі там. І не маємо корони, то ксьондза Лаврентія шапочку возьмемо, тримай зверху тут во.
А в когось крила є?
І дивіться акуратно, всі уважно дивимось. Ісус коронує Марію. Тримай зверху, так. Ісус коронує Марію. І так, більш-менш, скажімо, виходить ікона коронування Матінки Божої. Є ангели, є апостоли, які є послідовниками Ісуса Христа, і Ісус Христос коронує Матінку Божу. Можеш їй поставити корону, так. І Марія йде в спільноту церкви, це образно, так, йдеш аж туди, там, де ти сиділа. І тепер дивіться, Марія йде в спільноту церкви. Церква – це Ісус Христос. Якщо ми є в церкві, ми є з'єднані з Ісусом. Якщо нас немає в спільноті церкви, все, ми всихаємо, вмираємо. І ми повинні пам'ятати, якщо ми чогось не зрозуміли, десь не побачили Ісуса, десь трошки загубились, завжди треба просити Матінку Божу, щоб вона нас до Ісуса привела, бо вона знає, де Ісус, вона знає, як з Ним розмовляти, і вона знає, як за нас молитися. Так? Тому сьогодні беремо Марію з собою в життя і наші добрі постанови для Ісуса Христа чинимо через Матінку Божу. Так, щоб ви запам'ятали такий живий образ, так, як ми маємо це зробити. Разом з апостолами, з ангелами це зробити. Добре, діточкам дуже гарно дякуємо за сценку. І дякуємо вам всім, кохані, за те, що ви слухали Боже Слово. І тепер запрошуємо тих дітей, які мають молитву вірних, щоб ви підійшли до читання молитви, а ми всі з'єднаємося далі на Євхаристію, на, на далі прославлення нашого Ісуса Христа з Марією.